Вітаю! Завдання з кожним разом цікавіші і цікавіші. Тепер на обох чашах ваг є кубики невідомої маси. І в даному випадку маса одного такого кубика позначена через y. Зверніть увагу, усі ці кубики синього кольору з y мають одну й ту саму масу. Ось чому на кожному з них y. Також на чашах ваг є ще кубики з меншою вагою, маса кожного з яких дорівнює одному кілограму. Вони є і на лівій, і на правій чашах. Нам потрібно з'ясувати, чому дорівнює y. І перед тим, як почати розв'язування, я пропоную подати відношення мас на чашах ваг у вигляді математичного виразу. На лівій чаші три кубики по y кілограмів і три кубики по одному кілограму. І нам відомо, що маса всіх цих кубиків на лівій чаші дорівнює масі всіх кубиків на правій чаші, тобто масі одного кубика вагою y кілограмів і семи кубиків по одному кілограму. Що ж, даю вам декілька секунд на роздуми. Спочатку давайте розберемося з лівою чашею. Скільки усього кілограмів на ній знаходиться? Тут є три кубики масою y кілограмів. Отже, у лівій частині ми записуємо три ігрек. І ще тут три кубики по одному кілограму. Нам потрібно до трьох ігрек додати ще три. Ось так. А що буде у правій частині? На правій чаші один кубик масою y кілограмів. Тут ми записуємо y. Але крім кубика масою y кілограмів, є ще сім кубиків по одному кілограму. Отже, у правій частині до y ми додаємо ще сім. Зверніть увагу, чаші ваг урівноважені. Маса усіх кубиків на правій чаші дорівнює масі кубиків на лівій чаші. А це означає, що тут між двома виразами ми можемо поставити знак рівності. Гарний початок. Ми змогли подати цю задачу, цю реальну ситуацію, бо багато людей стикаються з подібними ситуаціями кожного дня, у вигляді математичного виразу. Тепер давайте поміркуємо, як можна спростити цей вираз. Яким має бути наш перший крок? Що як ми приберемо по три кубики масою один кілограм з обох чаш ваг? Або чому б не прибрати по одному кубику масою y кілограмів з обох чаш? Ми маємо повне право зробити і те, і те. Більш того, ми можемо зробити це у будь-якому порядку. Ми можемо спочатку прибрати кубики масою y, а потім вже масою один кілограм. Давайте так і зробимо. Приберемо по одному кубику з y з обох чаш ваг.
У результаті y залишаться тільки у лівій частині. І ще раз нагадую, ми не можемо прибрати кубики тільки з однієї чаші ваг, оскільки порушиться рівновага. Чаші ваг урівноважені, тому все, що ми робимо з однією чашею ваг, ми повинні зробити і з другою. Отже, прибираємо по кубику з y з лівої чаші та з правої чаші. А як це виглядатиме в математичному вигляді? Ми просто віднімаємо y від обох частин цієї рівності. Ця дія рівнозначна тому, що ми тільки-но зробили з вагами. Ми прибрали по одному кубику масою y кілограм. Що в результаті залишиться у лівій частині рівняння? Достатньо просто подивитися на ваги. У нас було три кубики масою y кілограмів, один кубик ми прибрали, у результаті залишається тільки два кубики. Отже, у лівій частині ми отримуємо два ігрек. Було три кубики, один прибрали, у результаті залишилося два кубики. І на лівій чаші все ще залишається три кубики по одному кілограму. Отже, тут ми дописуємо плюс три. А що відбувається на правій чаші ваг? Був один кубик масою y кілограмів. Один кубик ми прибрали. Більше кубиків з y на правій чаші немає. Проте, як бачите, на правій чаші все ще залишається сім кубиків по одному кілограму. Отже, у правій частині ми записуємо сім. І оскільки ми прибрали одну й ту саму масу з обох чаш, то ваги залишаються, як і раніше, врівноваженими. Від самого початку вони були врівноваженими. Ми прибрали одну й ту саму масу з обох чаш, і у результаті маса на лівій чаші все ще залишається рівною масі на правій чаші. Відповідно, і у виразі ліва частина, як і раніше, дорівнює правій частині. Що тепер? Яким буде наш наступний крок? Як нам ізолювати ці два ігрек у лівій частині? Щоб ізолювати ці два ігреки у лівій частині, потрібно позбутися ось цієї трійки, тобто прибрати три кубики з лівої чаші ваг. Давайте так і зробимо. Проте ми не можемо просто взяти та прибрати кубики тільки з однієї чаші ваг, адже порушиться рівновага, тому ми маємо прибрати три кубики із правої чаші. Це те саме, що відняти трійки від лівої частини і від правої частини у рівнянні. У результаті в лівій частині залишиться тільки два кубики по y кілограмів. Отже, у лівій частині ми записуємо два ігрек, вірно? Якщо ми від трьох віднімемо три, то отримаємо нуль. Подивіться на ваги. На лівій чаші залишилося тільки два кубики масою y кілограмів. А на правій, якщо ми приберемо три кубики, залишиться тільки чотири кубики. На правій чаші буде чотири кубики.
Таким чином, маса двох кубиків по y кілограмів дорівнює чотирьом. Оскільки одну й ту саму дію ми виконали для обох чаш, то ваги все ще будуть урівноваженими. Ну, а розв'язати це рівняння вам під силу. Якщо ми щось множимо на два і це дорівнює чотирьом, то чому тоді дорівнює це щось? Подібні ситуації ми вже розглядали. Подумайте трохи. Маса двох кубиків по y кілограмів дорівнює чотирьом. Чому б нам тоді не помножити маси на лівій і правій чашах на одну другу? Або ж поділити на два, щоб знайти y? Якщо ми помножимо масу на лівій чаші на одну другу, то це те саме, що й прибрати половину цієї маси, половину від двох y. А половина від двох y – це y. Отже, ми прибираємо один кубик з y. А половина маси на правій чаші – це два кубики. Отже, на правій чаші ми приберемо два кубики. Тепер повертаємося до рівняння. Те, що ми тільки-но зробили, рівнозначно множенню обох частин рівності на одну другу. Або ж діленню на два, можна сказати і так. Тоді у лівій частині залишиться просто y, а у правій чотири поділити на два, а це дорівнює двом. І знову таки ми маємо повне право поставити між частинами знак рівності, оскільки чаші ваг все ще залишаються врівноваженими. Ми виконали одну й ту саму дію для обох частин рівняння, для обох чаш ваг. Ми залишили половину від усієї маси на лівій чаші і половину від усієї маси на правій чаші. Ось і все. Ми впоралися з завданням. Ми з'ясували, чому дорівнює ця невідома маса. Вона дорівнює двом кілограмам. Можете перевірити, чи це насправді правильна відповідь. Це ще одна перевага математики. Ми можемо повернутися до умови задачі і замість невідомої маси підставити вже відоме значення, тобто два. Давайте так і зробимо. Подивимося, чи правильно ми розв'язали задачу. Для цього нам потрібно всього-навсього порахувати, чому дорівнює маса кубиків на лівій і на правій чашах, і порівняти ці маси. Y дорівнює двом. Отже, це два кілограми, це два і це два. шість кілограмів плюс ще три кілограми дорівнює дев'яти кілограмам. Це маса на лівій чаші. А на правій чаші ці сім кілограмів плюс ще два кілограми дорівнюють дев'яти кілограмам. Все вірно, маси на чашах однакові, ваги врівноважені. А наразі все і до зустрічі на наступному уроці.